Привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо справжній робочий електродвигун з нуля і буквально з кількох простих речей. Так, так, саме такий, як у шкільних підручниках, тільки цього разу все буде на практиці. Спершу беремо пробку і свердлимо отвір посередині. Потім зрізаємо з пробки дві плоскі сторони, щоб котушка була стійкою і рівно крутилася. Спиця має проходити вільно, це наша вісь. Тепер намотуємо котушку. Беремо тонкий дріт і щільно обмотуємо навколо пробки, виток до витка, шар за шаром. Чим більше витків, тим сильніший ефект. Достатньо сто-сто п'ятдесят. Кінці залишаємо стирчати і щищаємо з них ізоляцію, щоб був хороший контакт. Далі робимо каркас. У двох дерев'яних стійках свердлимо отвори, вставляємо спицю і маємо просту вісь. Тепер контакти. Товстий мідний дріт згинаємо у вигляді опор і закріплюємо на дерев'яній основі гвинтами. Вони працюватимуть як щітки, що торкаються кінців котушки і подають струм.
Магніти ставимо під котушку максимально близько, але щоб не торкались. Полюси повинні дивитися в різні боки, тоді поле буде сильнішим. І нарешті живлення. І ось магічний момент. Котушка одразу починає крутитися. Ми буквально бачимо, як електрика перетворюється на рух. А працює це так: коли струм проходить через котушку, вона стає електромагнітом. Її поле взаємодіє з магнітами знизу, створюючи крутний момент. Саме він і змушує котушку крутитися. Більше витків – сильніший ефект. Круто, правда? Звичайна пробка, трохи дроту і магніти, і вже готовий двигун. А за таким принципом працюють усі мотори. Від маленьких у іграшках до потужних у електрокарах. Якщо вам сподобався цей експеримент, тисніть лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. Може, наступного разу зробимо потужніший двигун або маленький генератор, який видаватиме електрику. Чекаю на ваші ідеї. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.